Всім привіт! Приїхали нарешті на поле. У нас жнива. Пшеничку забираємо. Комбайн Мойсей. Хороший апарат. Молотимо. Хотіли з різкою, але різків нема. Треба, потрібен там деякий ремонт, але то не важливо. Ось трактор із взяв, позичив людини такого прицепчика. Чого прицепчика? Гарний прицеп, можна сказати. Ну і звичайно мотоблок. Мотоблок теж, там один куб влазить в мотоблок, це десь сімсот-вісімсот кілограм приблизно влазить. І отакого ми взяли. Теж доволі гарно зроблений, з дерева, нічого, людина задоволена, роботу робить. І наш ось дракон, наш дракон. Радо будемо клійонку стелити і підемо ось зараз, гляньте. Молотим, тут у нас сорок п'ять сотих. Пшеничка вроді непогана. Побачимо, зараз висиплемо, бункер все нам покаже. Ось така робота комбайна. У нас, до речі, як можна глянути, погодка супер, але до доща. Так, треба вже йти вигружатися. Так, вигрузили ми ось прицепчик. Повний майже получився. Розміри, чесно, я не знаю, може вдома замірюю. Ну, багато. Майже повний бункер вийшов. До речі, кого цікавить такий комбайн, е, каже людина, що продається він. Ціну чи номер телефона я залишу, там будете зв'язуватися. Локалізація це у нас Житомирська область, Звягельський район, село Піщів. Такий Мойсейчик. Продається не через те, що він проблемний, а через те, що хочуть е, новіше і може щось навіть більше трошки. Так що так він, так він зрізає, іде, самі бачите як. Е, різка до його є. Єдине, що ще пару нож... багатенько ножів побило, то ножі будуть нові ставитися. Так що поближче ще зніму відео, такий огляд. Може когось і зацікавить така модель з кабінкою. Ну, доволі серйозний апарат на домашнє господарство і не тільки, його цілком достатньо буде. Так що ще буде додатково огляд даного комбайна. Все він переоформляється, як не може бути. Ззаді видніє номерний знак даже. Нема ніяких проблем, документи все на місці. Ось бачите, пшеничка така всерединці, щось тут так слабше. Ось так даже видно, а тут раз. Ну, доволі непогано.
Геть, отак видно, тут файно, тут чуть рідше і зеленіше, де пирій, пирій є. Будемо на наступний рік сою сюди, щоб соя вибила цей пирій і поле буде чистіше, і будемо в подальшому щось далі сіяти. Ну, ще в нас там є овес, таку е, змішану суміш я сію, зараз покажу коротенько. Коротенько, о, візьмемо, подивимося. У колосочку нема нічого. Що це ти не хочеш фокусуватися? Ну, колоску нема нічого, вимолочує. Придивимося, що у нас тут є. Ну, є вже воно видно, що десь їм не без цього, що вже пшеничка готова, вона падає, колосок ламається. А так, все файно. Ось така у мене є разом все. І ячмінь, і пшениця, і овес. Ну, ми так постійно сіяли це на, для господарства, але такого робити більш не будемо. Краще сіяти окремо, більша урожайність буде. Так що такі справи. Ще чекайте огляд комбайна. Так, друзі, як і обіцяв, зараз огляд. Ось стан пальців, коси, скло, ці, кажу, скло, <laughs> стеблопідйомники стоять усі. Все показую. Все ціле, резина передня вся нова, задня теж бачите, який стан, зараз все покажу. Повністю так трошки. Ось модель його. Ось о, сомбреро ходить дядько. Пішли ще люди молотить. Так, ось такий стан, все нормально. Стан, балка, все. Ну, кого буде цікавить, пишете. Пишете мені в повідомлення і будете бачити, що до чого. Труба відкидається, ось таке дороблене. Так що пишіть в коментарях, кого такий апарат за... зацікавив.